Вівчарський пиріг. Це традиційна страва британської кухні, і вже на теперішній час є безліч його варіацій. Більш класичний варіант потребує яловичого фаршу, та я замінила на свинину, тому можна спокійно використовувати будь-який інший фарш. Знизу соковита м'ясна начинка, а зверху ніжне картопляне пюре, яке посипане сиром, тому має таку скоринку. Цибулю дрібно нарізаємо та обсмажуємо до золотистого кольору. Додаємо моркву дрібно натерту і тушкуємо це під кришкою. Далі додаємо фарш. Тут потрібно його так добре мішати, щоб він не був грудочками. Додаємо сіль, розмарин, зелень, часник. Додала домашній кетчуп, можна томатну пасту, але тоді додайте ще трішки цукру. І в ідеалі має бути бульйон. У мене, на жаль, не було, тому додала воду і горошок зелений. Тушкуємо під кришкою, робимо картопляне пюре. В мене вже було готове, якщо буде готувати свіже, він ще вийде ніжнішим. До пюре додала жовтки, сир, спеції, все гарно перемішала. Я буду пекти в такій керамічній посудині, якщо ваша петельня дозволяє використовувати її в духовці, можна одразу на петельні. Виклали весь фарш, далі картопляне пюре запікаємо, в кінці до готовності десь п'ять хвилин лишилося, посипала зверху сиром і допекла ось до такої хрусткої скоринки. Смачного!